Друзі, вітаю! З вами IRCOM DECOR. Сьогодні ми вам представимо ще одну особливість декоративного матеріалу Монте. Це високоякісний декоративний матеріал, який створить унікальну атмосферу у вашому домі та офісі. Має декілька ключових переваг: висока стійкість до зносу, приховує недоліки поверхні, різноманітність текстур та технік, екологічність та легкість у нанесенні. Має базовий теплий відтінок та тонується у будь-який колір. Відбиває світло та має перламутровий перелив. А зараз увага! Для поціновувачів білих кольорів та матових текстур ми також маємо рішення. Додавши у Монте невелику кількість білого пігменту, ви отримаєте на тон світліший від базового, шовковисто-матовий, неймовірно особливий вигляд поверхні, який задовольнить ваші очікування. Процес нанесення Монте дуже простий. Матеріал наносимо малярним інструментом. І завершується процес за допомогою формування малюнка та розгладжування. З Монте ви можете створити будь-який дизайн інтер'єру, від класичного до сучасного. Це ідеальне рішення для будь-яких приміщень. Обираючи матеріал IRCOM DECOR, ви отримаєте задоволення від нанесення та від результату.